Щоп'ятниці у Руслана була власна квартира, а тепер він розглядає її руїни. Цей будинок на Олени Степанівни опинився в самісінькому епіцентрі вибуху. Після атаки росіян чоловік та його сусіди, а разом це 7 сімей, залишилися без даху над головою.
Мешкав, бачите, в цьому будинку на першому поверсі, он четверта квартира. Дверей немає, вікна немає, кухні там все полетіло, кімнати ще плюс менш більш збереглися.
На місці вже кілька днів поспіль працюють комунальники та аварійні служби. Висновок комісії зовсім невтішний. Будинок непридатний до проживання, тож його треба знести. Усім мешканцям місто обіцяє придбати нове житло.
Взагалі під атакою було 46 наших будинків, 3 в такому стані, як цей. Дуже складна ситуація на митрополита Андрея, але там, слава Богу, ми зможемо все відновити. До речі, по цьому будинку ми маємо вже процедуру, яку ми пройшли минулого року, коли була атака на братів Міхновських. Тоді ми також достатньо багато квартир фактично викупили для людей.
На вулиці Стороженка продовжує працювати виїзний ЦНАП. Людям компенсують гроші за пошкоджені вікна та двері, а також на оренду тимчасового житла. Не кидають на призволяще й бізнес. Відомо, що шкоду завдано 33 підприємцям. І зараз індивідуально вирішують кожну ситуацію, аби допомогти людям знову стати на ноги. Щойно з потягу і після обіймів одразу ж за обговорення важливих питань. Кіт Келлог прибув до України та ще на пероні розпочав розмову з Андрієм Єрмаком. Цей візит спецпредставник Дональда Трампа анонсував ще у п'ятницю і сказав, що в Києві буде цілий тиждень. Планів у нього дійсно чимало. Це тема оборони, зміцнення безпеки, озброєння та, звісно ж, захисту українців. Наша сторона повинна представити Келлогу дані про потенціал армії окупантів та представити перспективи українського війська. Для цього спецпредставнику організують зустріч з керівниками Служби безпеки та розвідки. Нагадаємо, що Трампа дуже розчарувала його остання розмова з Путіним, адже він зрозумів, що російський лідер не збирається завершувати війну і лише посилив обстріли мирних міст України. Американський президент пообіцяв прийняти важливі рішення, які стануть неприємним сюрпризом для Росії. Разом з цим в неділю Трамп анонсував постачання нашій державі ЗРК «Петріот» та ракет до нього.
Мрія стати офіційним реставратором тепер ще більш реальна. Тим, хто вміє слухати та бачити крізь тріщини у ліпнині, текстуру дерева чи холод металу, у школі реставрації при Львівській академії мистецтв тепер готові допомогти отримати офіційний статус реставратора. Навчання за європейськими стандартами, українські та німецькі викладачі з багаторічним досвідом. І усього від 20 до 25 учасників.
Програма, яка націлена на дорослих людей, на фахівців, які вже вміють працювати з металом, з деревом, які були добрими столярами, чи ковалями, чи слюсарами, чи скульпторами. І за 2 роки дуже інтенсивних модулів, дуже інтенсивного навчання вони отримують, по-перше, теорію, яка потрібна з пам'яткоохоронного законодавства, з реставраційної етики, з історії мистецтва, з багато є нюансів, а також ті практичні навики суто реставраційних технік.
Реєстрація для охочих уже триває на сайті академії. Програма ж розрахована лише на тих, хто має певні навички. А окрім заявки, на претендентів очікує вступний екзамен та співбесіда.
Екзамен вимагатиме демонстрації вміння зробити конкретну якусь річ з дерева чи з металу, повторити чи зробити копію. Тобто повинні екзаменатори зрозуміти, що це фахівець, який вже розуміє цей матеріал. На кожному з цих напрямків дерево, метал і ліпнина буде десь від 6-10 осіб, десь ось так ми передбачаємо.
Сертифікована програма для реставраторів-ремісників, кажуть в академії, для України в новинку. Тож тут пишаються, що зможуть допомагати охочим та талановитим людям з різних куточків України здобути спеціалізовану освіту. При цьому роботи над розробкою професійного стандарту ще тривають, аби по завершенні навчання студенти отримали не лише сертифікат, а й професійну кваліфікацію.
Diesem Studienabschluss
Навчальним курсом ми хочемо об'єднати ремісницькі навички і знання в галузі історії та мистецтва реставрації. Викладачі будуть з української та німецької сторони, тож я вважаю, що це буде робити наше навчання особливо цікавим.
Зараз, в час війни, підготовка кваліфікованих реставраторів неабияк актуальна та важлива, наголошують представники усіх сторін.
Діють ці програми співфінансування, і мешканцям допомагають реставрувати їхні вікна дерев'яні, їхні двері металеві, також брами дерев'яні і балкони. І зараз, в час війни, нам критично бракує фахівців, і бракує фахівців, оскільки чоловіки йдуть на фронт, можливо, навіть дівчат, які зможуть реставрувати ці елементи архітектурні. Тому наші колеги з німецького фонду Ебергарда Шока запропонували профінансувати таку школу реставрації.
Es gibt in der ganzen Ukraine gibt es
В Україні є безліч надзвичайно кваліфікованих реставраторів творів мистецтва, але немає чи бракує реставраторів, які можуть реставрувати будівлі. Тож ми вирішили, що потрібно вибрати майстрів, які мають добрі знання і вміння, і кваліфікувати їх для того, щоб вони могли реставрувати усю цю прекрасну спадщину Львова та України.
Навчання, до слова, триватиме 2 роки. Вартість 40 тисяч гривень в рік. Однак проєкт реалізовується за сприяння німецького фонду імені Ебергарда Щока та ЮНЕСКО. Тож зараз активно обговорюють питання стипендій.
Ми би хотіли допомогти вже випускникам після завершення цього курсу знайти своє місце на трудовому ринку, зокрема й в реставраційних роботах ЮНЕСКО. І хоча попередньо в меморандумі ми не домовлялися, але для нас дуже приємно, що ми зможемо підтримати стипендіями 20-25 студентів цього курсу.
Навчальний процес у школі реставрації розпочнеться з вересня. Зараз у виші вже активно тривають роботи щодо облаштування майстерень для практичних занять, які займатимуть левову частку навчання. Загалом програма поєднає інтенсивні очні модулі та самостійну роботу. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Від маленького містечка до сцени в центрі Лондона. І не тільки заради мистецтва, але й для допомоги Збройним силам України. З дитинства Ігор мріяв стати співаком, але змалечку йому вже довелося бути опорою для свого брата, у якого діагностували ДЦП. Він старанно працював для себе та своєї родини та здобув освіту юриста, але мрії про велику сцену не покидали ні на мить.
Я розумів, що для того, щоб стати успішним і впізнаваним, потрібна медійність. І свого часу я прийняв участь у одному з телепроєктів, телешоу, це «Караоке на Майдані». І я не очікував, що я переможу. Я, звичайно, хотів перемогти, але тоді ще я не був впевнений у своїх силах. Але після перемоги, коли люди надзвичайно сильно підтримали мене, це дало поштовх, ще більший поштовх розвиватися далі в цьому напрямку.
Ще до початку повномасштабного вторгнення він переїхав у Лондон. Цей період чоловік описує як непрості часи, але зрештою наполегливість дала свій результат.
Перші 2 роки тут у Лондоні я працював взагалі без вихідних. У мене буквально було лише 2 годинки вільного часу в неділю. Я хотів максимально допомогти батькам фінансово у лікуванні свого молодшого брата. А потім, коли почалася війна, я як українець, який вже перебував за кордоном і в умовах, в принципі, спокійних, і я розумів, що потрібно допомагати Україні, українцям і людям, які зараз перебувають у важких умовах. І почали з знайомими організовувати різні заходи і концерти, які допомагали Збройним силам України.
Після цього головним пріоритетом стала організація більшої кількості концертів на підтримку нашого війська, а також інформування закордонної аудиторії про ситуацію в Україні.
Потім так склалася доля, що я познайомився з багатьма українськими артистами, і з ними я також їздив на концерти благодійні в Італію, в Іспанію, в Польщу і також в різні країни світу.
Ми допомагаємо, ми стараємось якось підтримати хлопцям, щоб вони були там в кращих умовах, щоб вони мали чим воювати, тому що це також зараз є великою проблемою.
На кожному концерті український прапор і збір на Збройні Сили України.
Я розумію, що після завершення війни буде важко, однозначно буде важко, але ми не повинні зупинятися, ми повинні донатити, ми повинні підтримувати Збройні Сили України. Я це говорю на кожному концерті і на кожній події благодійній. Ми маємо триматися разом і надіюся і дуже сподіваюся на те, що колись в найближчому майбутньому зробимо великий концерт в рідній Україні.
Їхав по справах, але машина підвела. Сьогодні зранку на проспекті Чорновола прямо на ходу загорівся старенький «Фольксваген». Полум'я охопило двигун і вже виривалося з-під автомобіля. Ситуацію ускладнювало те, що автівка була обладнана газовою системою. Тож рвонути на жвавій дорозі могло будь-якої миті. Водій не розгубився та одразу ж викликав рятувальників і розповів, що спершу відчув різкий запах і вже за секунду побачив, як димить капот його джети. Надзвичайники миттєво взялися до роботи. Аби приборкати вогонь, їм довелося створити пінну подушку, і буквально за кілька хвилин небезпеку було ліквідовано.